Бронетранспортер М113 здатний витримувати прямі обстріли під час бойових зіткнень та при цьому зберігати екіпаж, каже 36-річний мехвод Віталій Ковальчук на позивний «Паспарту». Він особисто пережив не одне влучання в американський бронетранспортер М113.
У нас відділення було повністю в оточенні. І треба було підвести групу резерву до них. І весь цей маршрут, по нам була стрілкотня, виходить, зліва. І одразу влучання РПГ прямо в морду машини. Почалась пожежа в машині.
Вогонь прямо тут був.
Вогонь, да, у нас була ще повна машина БК, яку не було змоги розгрузити, ну, звісно. Бо вже почався бій одразу, як ми ще до того, як ми туди заїхали. Почали повертатися, приїхали ще десь метрів 400 і, не знаю, або птур, або ще щось в нас влучило.
Утім, екіпаж М113 таки врятувався, каже Паспарту.
Дивлюсь на тахометр, стрілка пригає, розумію, що машина не заглохла, і дуже цьому здивувався. Дав газу, і вона поїхала. І це я такий щасливий був в цей момент, що не передати <laughs> словами. Коли ми почали рух, весь вогонь, виходить, почав витягуватися. І, ну, БПЛАшники казали, що їхав як призрачний гонщик.
До вторгнення росіян на Київщину Віталій працював у сфері кіновиробництва. На початку повномасштабного вторгнення він відвіз родину у більш безпечний регіон і вже влітку приєднався до ЗСУ. Під час деокупації Херсонщини восени 22-го вперше познайомився з американським бронетранспортером М113. Це одна з перших бронемашин М113, які надійшли на озброєння ЗСУ ще у 2022 році. Конкретно ця М113 допомагала деокуповувати правобережну Херсонщину. Адже окрім таких завдань, як доставка боєприпасів, піхоти, евакуація поранених, М113 може супроводжувати штурмові дії, адже обладнана кулеметом. Бронетранспортер М113 був розроблений в США в кінці 50-х років ХХ століття та запущений в серійне виробництво в січні 1960 року. Після того БТР отримав не одну модифікацію. У третій штурмовій використовуються як версії 80-х років, так і значно новіші модифікації 2014 року.
Там більш потужний двигун стоїть. Там башня вже, ну, на електроприводах, там кулеметник сидить всередині, у нього джойстик. Набагато безпечніше і ефективніше її використовувати. Плюс вона швидша і вона більша.
Екіпаж М113 складається з двох людей – механіка-водія та навідника.
Я тебе говорил, что ты лучший.
23-річний оператор-навідник Олексій Дмитренко родом з Маріуполя. Йому вдалося виїхати з міста після повномасштабного вторгнення. Тоді він приєднався до ЗСУ. Спочатку воював на Запорізькому напрямку, а потім на Донбасі. За майже 3 роки на фронті познайомився з різними бронетранспортерами. Каже, найчастіше М113 порівнюють з радянським БМП-1.
Якщо ну, от, всі рівняють, ну, БМП. БМП російська, тобто там у тебе майже у всіх випадках ну, особовий склад 200. Тут вже було багато ситуацій, багато влучань і прямих, і непрямих, і уламкові, тобто вона тримає дуже добре. Тобто, ну, ти коли в ній їдеш усередині, ти впевнений в тому, що ти поїдеш і повернешся.
Мехвод Паспарту каже, М113 легко розганяється навіть до 80 км на годину.
Вона маневрена, вона швидка. Вона, ну, якщо в порівнянні з совєтською технікою, там, бехами, мотолигами, танками, вона набагато тихіша і більш маневрена.
БТР М113 досі залишається на озброєнні низки країн, включаючи США, завдяки своїй простоті в експлуатації. Після повномасштабного вторгнення Росії бронетранспортери М113 були поставлені ЗСУ як Сполученими Штатами, так і іншими західними партнерами, зокрема Литвою, Данією, Нідерландами, Німеччиною, Іспанією, Португалією та іншими. У грудні 24-го Міноборони України повідомило, що деякі М113 були дещо модернізовані, зокрема за рахунок нових модулів, що дозволяє кулеметнику вести вогонь всередині машини за допомогою монітору. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.